Вода, сонце, пляж – це літо. Хто не хоче в цю пору року гарно відпочити? Однак відпочинок в першу чергу залежить не лише від погодних умов, а від облаштування зони відпочинку.
Часто ми відпочиваємо, а щодо благоустрою ми дуже вдячні нашому голові, що сприяв такому відпочинку не тільки для нас, а для нашого населення. Дуже багато тут. І удобства такі, столики, і чистота, і везде убирається. Значить, дуже задоволені.
Тут вже, звісно, третій раз, це мене діти сюди витягли, як кажуть. Я раніше сюди не то. Ми то взагалі раніше їздили на моря віддихати. Ну, зараз бачите, там вже ми їздили в Сідово, там зараз невозможно туди поїхати. Сюди я це приїхав вже, як, звісно, ці вже столики були всі пороблені. Хорошо, звісно, поробили все. Молодці, правильно все це роблять, хорошо. Вон та тарзанка, чи вона не тарзанка, як ото, ниряй. Помостичок, хорош зробили столики. В тому году тут було, правда, оце один чи два, я не знаю, скільки було столиків. А дивіться, скільки столиків наробили. Хороше діло. Молодці вони. Не знаю, яка це чия ця партія. Я читав в газеті, що на толоку приходить треба. Ну, якраз я був у больниці з сином в Суми, ми хотіли теж прийти, взяти сокирочку, топорчик, воно, ножовочку, допомогти. О, ну так вийшло у нас трошки син боліє чуть-чуть. Ну, це ми сьогодні вирішили виїхати. Так що я говорю, молодці, що це все роблять. Дай Бог їм здоров'я. О, хай і далі що так продовжують робити.
Ну так можно было б воду почистить тут, этот, убрать всі водоросли. Ну, так.
А що б ви хотіли?
І піска побольше. Бо то, що пісок, ви бачите, який. З камнями, глина там, все таке.
А так взагалі?
А так нормально. Да. Да, хорошо.
Активісти з партійної організації «Сила людей» майже всі вихідні проводять, облаштовуючи зони відпочинку. Так, нещодавно ми розповідали, як завдяки їм на озері Червоне з'явилися вісім столів і лавок, було прибрано та розширено пісочний пляж. І все це за декілька годин роботи. І ось знову активісти завітали до озера. Однак цього разу їх завданням було не встановлення нового приладдя, а облаштування вже того, що було раніше встановлене.
Тиждень назад ми тут проводили толоку і встановили вісім оцих столів. І у відпочиваючих, а деяких навіть претензії були, що края дуже гострі і незручно сидіти, особливо давить сильно в ноги. І відповідно до цих побажань ми виправляємо свою, <laughs> так сказати, недоработку.
Скажіть, а взагалі, от що ви плануєте ще тут зробити?
У нас в планах на волейбольне поле завести піску. Думаю, у нас це вийде.
Як скоро це буде?
На протязі тижня, як можна швидше, бо сезон же, ще допоки сезон, купатися, грати в волейбол.
А чи плануєте якось очистити озеро?
Ну, якщо буде така можливість, технічна і фінансово, матеріальна, то зробимо обов'язково.
Як бачимо, активісти з партійної організації «Сила людей» завжди реагують на побажання мешканців і залюбки зроблять все можливе, щоб покращити наш з вами відпочинок.